Доброго часу доби, українці, українки, україночки, весь небайдужий люд. Сьогодні ми, військовослужбовці 46-ї аеромобільної бригади ДШВ 2-го батальйону, отримали допомогу з міста Буча. Вдячні усім небайдужим, працьовитим волонтерам організації «Бучанські павучки» за виготовлену ними 1000 окопних свічок. Та дякуємо родині Любові Мисик за 500 окопних свічок, зроблених нам. Будемо зігріватися вашим теплом. Також переказуємо слова вдячності діткам, вихованцям садочку номер 1 «Сонячний» та садочку номер 7 «Перлина» міста Буча. Їхні чудові малюнки та побажання, вони гріють нашу душу, підвищують нашу мотивацію. Ми мусимо здобувати безпечне та щасливе майбутнє для всіх діточок України. Дякуємо директору садочку номер 7 Жанні Клименко за змогу зібрати банки та зберігати до відправлення свічки. Дякуємо Новій пошті за безкоштовну доставку окопних свічок та малюнків. Дякуємо ветерану Андрію Побігаю та його побратиму Михайлу Клименко за допомогу в організації збору. Дякуємо за допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!